Психолог проводить тест, перед ним десять чоловіків. У кого вдома командує дружина один крок назад? Дев'ять чоловіків відійшли, а один залишився на місці. Його запитують. Друже, розкажи, як чоловікові утримувати владу в домі? Поділися секретом. Я не знаю, мене сюди привела дружина і веліла стояти на місці. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Розгнівана жінка прибігає до ворожки. Я ж просила вас зробити з мого чоловіка жеребця. Я так і зробила. Ні, не так ви зробили. Я роздягаюся, а він ірже і зупинитися не може. Напередодні Нового року бабусю привезли онука. Хлопчик стомився з дороги, тому бабуся поклала його спати. Вранці він почав вередувати і балуватися. Бабуся йому каже: Михасику, поводься добре. Якщо будеш хорошим хлопчиком, то Санта-Клаус принесе тобі в подарунок іграшкового літачка. Класно, зрадів онук, тепер я зможу гратися двома літаками. Чому двома? Здивувалася бабуся. Тому що один я щойно знайшов у тебе в шафі. Жодного разу не бачила людини, яка б сперечалася з сантехніком. Зате регулярно бачу людей, які з піною біля рота оскаржують думку лікарів. Чи то унітаз набагато складніше за людський організм, чи то сантехніка бояться більше, ніж лікаря. Розмовляють три подруги. Одна каже: чоловік мені купив великий суперкрутий смарт-телевізор. Сиджу вдома, нікуди ходити не треба. А мені чоловік купив шикарну стереосистему з караоке. Увімкнув і розважайся. А тобі що купив, запитують у третьої. А мені чоловік нічого не купив. Сказав, що зі мною ще можна і в кіно, і в театр сходити, і на концерт.